Давати відповіді Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання вам, доброго здоров'я.
Вітаю і доброго ранку вам.
Так, на жаль, у нас не зовсім добрий ранок, невтішний ранок, бо росіяни, бачите, демонструють, як завжди, те, як вони хочуть рухатись до миру. Але все ж таки, пане Андрію, як ви гадаєте, то чи справді основою для переговорів саме між американською і українською стороною могла стати ось ця так звана тактика якоря? Чи як тоді по-іншому можна пояснити різку зміну вимог чи то позицій з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до України в контексті саме так званого мирного плану?
Та щодо цього мирного плану, ми бачимо, як це воює між собою зараз тепер сама адміністрація американська. Ми бачили всі і чули зміну позиції від самого першого дня, від передвиборчої кампанії до перших днів адміністрації, тоді іще лютневий цей зустріч в круглому кабінеті. Але найголовніше зараз тепер є, що так само, коли несподівано до України і цілого світу президент Трамп замагався зараз тепер просувати е, свій, свій план чи, чи ідеї його радників. Ра, е, ідею, яку його радники, так як віце-президент Стів Віткофф і інші, піднесли і обіцяли йому, що вони можуть йому допомогти у тім обіцянки до американської суспільства, як і до цілого світу, що він завершить цю війну. Але так як ми бачили у розмові наших сенаторів тут, у розмові само Марко Рубіо до громадськості, але так само до української делегації, що ця відкрита війна нелегко долучається до дипломатії. І е, до кінця дня ми знаємо, що наш ворог залишається, як ви згадали, це, що відбудеться, відбудеться в Києві, в Харкові раніше, це, це покаже позицію, в якому Україна залишається. І як пан Зеленський у п'ятницю згадав, що є певне питання, чи ми залишимося втім без нашого головного союзника, як Америка, чи йдемо вперед з Європою. Це, я думаю, так само є ключове слово, і яке ми відчуємо.
Пане Андрію, а що, а що визначатиме ось е, те, що ми можемо залишитися без нашого головного союзника, так? Що тут стане головним тим маркером, від чого ми будемо відштовхуватись і розуміти, що тут є ризики?
Так, і, але, але треба, щоб обидва боки зрозуміли це. І зараз на нинішній день ця адміністрація дуже впевнена себе, що вона може полагодити все односторонно, не, навіть не багатосторонно, як всі ті розмови мають відбутися. Вона не тільки думає, вона може мати такі двосторонні розмови і з ворогом, і з Україною, але вона думає, все може бути односторонно. Mm-hmm. Тобто, коли Марко Рубіо зустрічається з українською делегацією і він спробує дипломатію, це не залежить, що там відбувається, бо ми знаємо, що Білий дім і декотрі, які є впевнені себе, чи то віце-президент, чи це є Стів Віткофф і інші, вони хочуть тільки диктувати, як це все має бути, але, на жаль, так, так.
Пане Андрію, так, це зрозуміло, що всередині адміністрації, зокрема і Білого дому, і Америці, відбуваються різні речі, але е, от на ваш погляд, як ви гадаєте, чому саме американська сторона отак почала діяти в контексті так званого мирного плану? Ну, ми пам'ятаємо, як це все починалося. Неприйнятні умови, тиск на Україну, потім ледь не зірвалися в Женеві переговори між е, обома сторонами, акцент на тому, що Україна невдячна, ми це теж почули. Е, на це ж, очевидно, має бути якась причина, так? Ну, не буває ж це просто так. Як ви гадаєте, що стало поштовхом до цього? Чому така реакція була саме з боку Сполучених Штатів Америки?
Втім, що зараз хаотичний Білий дім, найнижчий рейтинг, який вони отримали, і коли президент Трамп почув від його радників, що вони працювали в Флориді разом з е, нашим ворогом, е, домовилися на якийсь план, він підтримав це без навіть і знання цього.
Угу.
Але я так само, е, ще розслідування не вийшло, які ці зустрічі були е, у Флориді і які зовсім з ворогом боку там були.
Угу.
Але і так само ми не розуміємо, чи це є просто, я би не казав путч, але якийсь надзвичайний вплив віце-президента показатися, що він може забрати цю проблему для президента Трампа. Як це все пропаде, це буде е, неприємно для Джей Ді Венса. Але мені здається, втім, що ми бачимо, кого його представники є ті, що приїхали до Києва, що він був цей, хто мав телефонну розмову з паном Зеленським. Ми бачимо, що є надзвичайний вплив зараз тепер від віце-президента, який не був включений у справах перед Алясці, як і у справі раніше в літі.
Пане Андрію, а як ви гадаєте, чи може відбутися зустріч таки Зеленського і Трампа, і якою вона може бути, зважаючи на те, що Financial Times писали, що частина оточення зараз президента радить йому не летіти до Трампа, бо побоюється повторення лютневого сценарію, коли, ми пам'ятаємо, діалог Зеленського і Трампа перетворився в перепалку і скандал. Адже будуть обговорювати, очевидно, болючі знову ж таки питання. Як ви гадаєте, як в Америці налаштовані на те, аби ці контакти відбувалися на такому рівні?
Я не знаю, чи це відбудеться терміново цього тижня.
Угу.
Я, так як через останні кілька годин тут в Америці згадаю, що президент Трамп домовився, він, він відлітає до Флориди і там буде повним тижнем. Там він буде зустрітися з людьми, але чи це відповідає для Зеленського прилетіти, я не знаю. Втім, що, як я згадав, це не диктатував президент Трамп, що ця, цей план відбудеться. На нього, до нього приступили від команди віце-президента, що вони це все йому пологодять, і він, він вийде як переможець тоді, президент Трамп.
Угу.
Але, е, як ми бачимо, це не є легка справа і немає ніякої обіцянки з, з боку ворога, що це завершиться так само, як ми тільки бачили вранці в Києві сьогодні.
Пане Андрію, за підсумовуючи нашу розмову, коротеньке питання, бо обмаль часу. Як ви гадаєте, як повинна діяти зараз Україна, аби і зберегти власні інтереси, але й би домогтись того, щоб Сполучені Штати Америки таки і на Росію тиснули?
Щоби на Росію тиснути, треба, я думаю, ці ак... дії і акції цих командів Білого дому, які примусили це, мали дуже негативний відповідь від Конгресу. Я думаю, до Конгресу треба звернутися у контактами, щоб вони відкрили справу, коли вони вернуться, яку вони хочуть терміново підвищення, якусь кару і санкції проти Росії терміново зараз тепер, втім, що було атаки.
Угу.
Але поза тим, Україна повинна не спішитися так, як президент Трамп, але вживати дипломатію, як їхня команда дуже на високому рівні вони вислали до, до Женеви, розуміється у справі дипломатії, не що це є пологодження бізнесової угоди, але справді справдива дипломатія.
Угу. Почули вас, пане Андрію. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.